Буквально за декілька хвилин до нашої розмови президент Франції Еммануель Макрон закликав негайно зупинити ракетні удари РФ по українських містах та заявив, що за зрив мирних ініціатив можуть настати рішучі дії. Давайте спробуємо розтлумачити оці, ну, знаєте, постійні заяви. Це вже не занепокоєння, це вже рішучі дії, але все ж таки поки що це просто текст, заклик. Дуже спасибі нашим партнерам і пану Макрону в тому числі за такий заклик, але про які рішучі дії йде мова? Це, знову ж таки, в контексті чого рішучі дії, надання підтримки, розміщення миротворчого контингенту. Про що каже пан Макрон?
Ну, французький президент Макрон, він не є учасником переговорного процесу, все ж таки, щодо Саудівської Аравії, де закликали зупинити обстріли щонайменше енергетики. Є інша країна, яка на сьогоднішній день не вживає дії щодо Росії і не демонструє готовності вживати таких дій. Треба говорити відверто, це на сьогоднішній день Сполучені Штати Америки. Але що стосується безпосередньо Франції. Франція зараз працює, ну, скажімо, за кількома напрямками щодо співпраці з Україною. Перший – це спільне виробництво зброї. І зараз певні проекти вже почали реалізуватися, і наступні будуть так само на підході. Ну, перші, які реалізовуються, вони стосуються удосконалення самохідних артилерійських установок «Цезар», наприклад. І там ще є інші програми, пов'язані з застосуванням і використанням програм штучного інтелекту в українських дронах, які будуть спільно фактично з французами вироблятися. Друге – це продовження фактично підтримки, тобто закупівля зброї для України. І наступний пункт – це розміщення військ. І от, до речі, коли ми вже згадували про формат «Рамштайн», я говорив про контексті збільшення підтримки нам системами ППО і ракетами до них, то ще одним пунктом, ну, скажімо, який висувається до української делегації і вимога від президента України Зеленського, вона стосується пришвидшення роботи щодо майбутнього розміщення військових контингентів. Лідерство в цьому процесі тримає Франція і Британія, якраз начальники генеральних штабів цих країн, вони відвідували Україну цього тижня. Це важливо. І обговорювали вже певну конкретику. Зараз, скажімо, у відкритому доступі немає інформації щодо деталей, яких ми дуже, ну, всі безумовно очікуємо, щоб зрозуміти, долю цього контингенту. Але є певні погодження, і, вочевидь, все рухається якраз до того, що ці війська мають бути розміщені на території України. Політичні рішення вже ухвалені, судячи з усього, зараз потрібно перейти до практичної реалізації, і цим дуже активно і займаються. Ну і тут же наступний момент, що принципово важливо, і нам хотілося б, і постійно президент України на цьому наголошував, і не тільки, що для нас важливо, щоб була єдність в питанні підтримки України і стримування Росії. Ну, тобто ми прекрасно розуміємо і хочемо, щоб США дійсно діяли і допомагали, підтримували нас, і засуджували дії Росії, притягували їх до відповідальності. Тим більше в контексті того, коли ми бачимо зростання терористичних ударів дронами і балістичними ракетами по українських містах. Фактично це системно відбувається, незважаючи на те, що Росія бере участь безпосередньо в перемовному процесі зі Сполученими Штатами Америки і в Саудівській Аравії, і спецпредставники їздять Віткофф до Москви, а Дмитрієв їздить до Вашингтону для обговорення певних питань. Тобто контакти є постійними, але Росія не припиняє вогонь. І тут хотілося б, звичайно, більш активної дієвої участі США і більш рішучої проти Росії. Ми бачимо, що президент Зеленський, ну, принаймні, скажімо так, своїм закликом змусив посла Сполучених Штатів Америки риторику змінити. І це добре в сенсі того, що принаймні вже визнала пані посол, що ракета була балістична і саме з Росії.
Угу.
І це вже прогрес. Але поки що, ну, на жаль, не вдалося змінити точки зору американського президента. Можливо, це і відбудеться, дуже цього хотілося би, ну, але наразі вона така, ну, доволі обережна по відношенню до Росії.
Угу. Добре, ви сказали про розміщення в Україні, що начебто політичне рішення досягнуто, але от як ви бачите це розміщення? Це у Львові десь буде розміщено, чи все ж таки в Кривому Розі, як кажуть, чи в Одесі? Тобто який гатунок цього розміщення, тобто яка функція?
Насправді, я скажу, що для нас зараз важлива присутність і початок розташування цієї місії, розгортання взагалі як прецедент, причому незалежно, де вона буде розташовуватися.
Угу.
Для нам потрібно приклад, розумієте, нам потрібно, щоб одні країни показали іншим, що вони готові зайти в Україну і починати виконувати тут певні завдання. І це ж теж не є, я думаю, панацеєю з точки зору того, що вони будуть присутні в Львові, Хмельницькому, Тернополі чи, наприклад, там Луцьку. Війська можуть змінювати свою дислокацію в залежності від поставлених завдань. Отут мені здається, що найважливіше – це завдання, які будуть ставитися. Тобто, чи це будуть завдання просто щодо перебування і патрулювання певного району, безпосередньо, чи це буде патрулювання і спостереження за ситуацією вздовж лінії бойового зіткнення, чи це буде просто знаходження на території України з метою поступової розбудови воєнної інфраструктури для того, щоб, по-перше, прийняти більшу кількість військ в майбутньому, з більшої кількості країн, ну і, по-друге, розташувати, можливо, додаткові системи ППО, інших видів озброєння для того, щоб гарантувати певне стримання і захист, ну, щонайменше, якихось рубежів української території. Але в загальному тут варіанти можливі різні. Якщо це буде лінія бойового зіткнення, ну, наприклад, або наближені населені пункти, як Кривий Ріг, Дніпро або Полтава. Ну, Кривий Ріг, Дніпро і Полтава – це як частину плану називали ще десь місяць тому у виданні The Economist. Вони говорили, що не виключено, що так може бути.
Угу.
Можливо, може бути інша конфігурація. Але мені здається, принципово важливо, щоб ці війська почали заходити. По-перше, вони чітко продемонстрували Москві, що жодні їхні ультиматуми не мають значення. І, по-друге, з Вашингтоном. Якщо Вашингтон буде за, то це зрозуміло, це дуже добре, і це було б найкраще для нас. Якщо Вашингтон не буде підтримувати це рішення, то чи готові будуть британці і французи піти фактично проти рішення Вашингтона? Хоча я думаю, що глобально Вашингтон це рішення підтримає. І тоді уже подальший процес розбудови воєнної інфраструктури, збільшення поступово контингентів і так далі. Тому я думаю, що ось таким чином це буде рухатися, і важливо розпочати процес. Ось тут дуже важливо. Важливо почати, важливо, щоб війська почали з'являтися, важливо, щоб іноземні військові радники, консультанти і безпосередньо озброєні бійці почали якомога більшій кількості зараз з'являтися. Це буде одним із елементів стримування Росії на майбутнє. Тут треба теж розуміти, що ніхто, мабуть, не відправить місію 200 тисяч, 150 тисяч чи 100 тисяч. Нам теж треба бути реалістами. По-перше, в історії НАТО давно не було розгортання саме таких місій, ну а в історії Британії і Франції тим більше. Тому треба бути реалістами і говорити про 20-30 тисяч військовослужбовців. Якщо буде 30 тисяч, я вам скажу, що це доволі таки немало. Як в рамках європейських країн, це ще не маленька місія.
Угу.
І якщо буде саме 30 тисяч, це вже буде велике досягнення, я вважаю.
Добре, приймаю, зрозумів вашу відповідь. І ще одне питання залишається щодо інтенсивності бойових дій. Розвідка Естонії попереджає, що жодних ознак зниження активності або підготовки до перемир'я з боку Росії не спостерігається. Пан Волошин каже, що якщо говорити про інтенсивність, то за березень ворог провів на півдні 368 боєзіткнень, за лютий 118. Тобто кількість зіткнень зросла в 3 рази. Як би ви окреслили загальну ситуацію зараз на фронті?
Тривають бойові дії. Я можу сказати, що характер дій дещо змінюється противника в бік того, що, вочевидь, зараз основними пріоритетами ворог ставить не просто просування вглиб української території, хоча, звичайно, це не знімає того, що для російських військ окупація якомога більшої території України залишається одним із важливих питань. Але при цьому схоже на те, що максимально пріоритетним питанням для ворога стає просто здійснення вогневого впливу, здійснення великої кількості штурмів та атак з метою спроб виснаження підрозділів Збройних сил України. Тобто вогневий вплив, постійний тиск, атаки з метою виснаження і в подальшому, ну я вам просто приведу статистику. Дивіться, понад 4 тисячі бойових зіткнень відбулося за березень. При цьому просування в березні місяці найнижче у російських військ, починаючи з листопада. Якщо ми беремо статистику від Генштабу понад 4 тисячі бойових зіткнень і порівнюємо зі статистикою, яку дає британська розвідка, що найменше просування фактично за півроку зараз фіксується у російських військ, але вони атакують, то мета цих атак на сьогоднішній день просто змінюється. Ну, по-перше, Збройні сили України не дають ворогові розгорнутися і прорватися вдалими оборонними діями. Ну, а по-друге, ми бачимо, що просто ворог змінює характер та умови. І вже на перше місце для них виходить саме спроба виснаження наших сил. Ну, а для нас, звичайно, пріоритетна задача є на сьогоднішній день – це виснажувати ворога для того, щоб йому не вдавалося жодних проривів. А так, загалом, бойові дії дійсно тривають. Ну, на фронті доволі таки гаряче і активно. І, звичайно, що в контексті подій на фронті говорити, що зараз от ми підходимо до припинення вогню, доволі таки складно, але це на весняно-літню кампанію. Я думаю, що на осінь ситуація може бути інша, і вона дещо зміниться, в тому числі для ворога, в гіршу сторону. І тоді, думаю, що шанси на те, що вони готові будуть піти на припинення вогню, значно зростають.
Як ви дивитесь на ту ситуацію, що зараз в інформаційному середовищі говорять про найближчий місяць, цей, в кінці цього або в наступному місяці, в кінці, що може відбутися заморозка? Як українцям реагувати на чисельні заяви з боку адміністрації Трампа, які кажуть, що ми до миру настільки близько, як ніколи не були?
Ну, давайте говорити відверто. Не секрет же, що триває перемовний процес, що Україна веде перемовини зі Сполученими Штатами, Росія веде перемовини зі Сполученими Штатами, зустрічі в Саудівській Аравії відбуваються. А зараз, наскільки я розумію, і було анонсовано міністром закордонних справ України, а також американською стороною, наша делегація поїде до США обговорювати, зокрема, угоду про корисні копалини і не тільки. І Україна вийшла з пропозицією, американською пропозицією, підтриманої, про повне припинення вогню, щонайменше на 30 днів. І ця пропозиція залишається чинною. Зараз все просто скеровується на те, яким чином змусити Росію піти на це. І поки що, на жаль, просто Сполучені Штати Америки роблять недостатньо і дають Путінові затягувати час і продовжувати цю війну, не використовуючи весь свій інструментарій. Але те, що на це в подальшому так само буде спрямована політика Сполучених Штатів, на те, щоб досягти, ну, щонайменше угоди про припинення вогню, це факт. І Україна залишається, в принципі, відкрита, і Україна має консолідовану позицію з американцями в цьому сенсі. Але ми чітко бачимо, що Росія наразі не бажає досягнення цих умов, але ситуація може змінюватися протягом цього року. Я не готовий говорити про 2 тижні, місяць. Складно насправді, тому що ворог готує певні, вочевидь, дії, особливо на весняно-літній період. А от що стосується осіннього періоду, того, що ми можемо дійсно бути дуже близькими до повного припинення вогню, думаю, що так.
Росія запустила 6 балістичних ракет по Україні. Пан Ігнат каже, що з них 5 атакували Київ і область, і каже, що, на жаль, балістичні ракети, яких було, власне, 6, вдалося знищити тільки одну. Давайте спробуємо цю тему розкрити. В чому ви вбачаєте проблему? Тут якраз таки проблем, ну, напевно, так дві основні. Або росіяни щось докрутили в своїй балістиці, щось змінили, і якось воно по-іншому літає, що його, наприклад, той же Patriot не може збити. Або все ж таки це якась недостача боєприпасів до самого Patriot і, можливо, економія в цьому контексті. Тож, як ви бачите цю ситуацію?
Дуже просто, це нестача систем, нам потрібно більше систем, навіть не ракет, а саме систем. Ну от і все, просто буде більше систем, буде більше покриватися територія, відповідно, більше можна захищати. Якщо ми говоримо про область, то це все ж таки Київська область, це не столиця, не всю територію України можна покрити відповідними системами. Ну і відповідно, виходячи із цього, президент України вже дав відповідне доручення українській делегації під час обговорення в форматі «Рамштайн», що якраз от активізувати роботу щодо надання Україні додаткових систем «Patriot», тому що такі рішення були ухвалені ще влітку 2024 року під час саміту НАТО в Вашингтоні, та й ще навіть до саміту, безпосередньо коли відбувався формат Великої Сімки засідання в Італії, тоді так само ухвалювалися відповідні рішення про те, що Україні потрібно передати більше систем саме «Patriot». Тому що ми прекрасно розуміємо, що загрози і застосування балістики були, є і будуть з боку Росії, і у нас територія велика нашої держави, нам потрібно прикривати, ну, фактично дуже багато. Відповідно, потрібно і систем більше, і ракет-перехоплювачів. На жаль, на сьогоднішній день їх є недостатньо. Саме тому гарантувати 100% захист наших великих міст зараз складно, саме від балістики. Буде більше відповідних систем, більше можливостей. Україна закликає партнерів до того, щоб дати нам можливість за ліцензійними угодами виробляти, в тому числі ракети до систем «Patriot». Наприклад, так працює Німеччина, певні компоненти до систем ракет «Patriot» виробляє Японія. Тобто такі прецеденти і приклади є. І от ми хотіли би, щоб і нам фактично дали таку змогу. Це би значно пришвидшило можливості саме по виробництву ракет. Але виробництво ракет – це важливо, потрібно ще й виробництво систем. І Україна тут теж готова докластися, в разі, якщо буде згода наших партнерів. Ми готові не тільки купувати чи просити передати нам, а й виробляти. Тому що, знову ж таки, потреби є доволі таки значними. І, звичайно, що для того, аби в повному обсязі або в кращій мірі зробити все, щоб мінімізувати загрози від російських ударів, просто дійсно потрібно більше систем. От, власне кажучи, це єдина причина, яку я, по суті, бачу.